Завершилося голосування за проєкти шкільного громадського бюджету Визирської сільської громади, що відбулося з 5 по 19 вересня. У середині січня 2022 року відділ освіти, молоді та спорту Визирської сільради оголосив про початок подання проєктів для подальшої їхньої реалізації при фінансуванні зі шкільного громадського бюджету. Він формувався із коштів визирського бюджету, це 276 тисяч гривень, та швейцарсько-українського проєкту «Дісайд» 560 тисяч гривень.
Донорські спонсорські кошти урядом Швейцарії для того, щоб наші діти змогли їх реалізувати. І ми вибрали принцип такий, щоб це було у кожній школі, був свій, хай навіть міні-проект, тому що це буде дуже знаково і кожна дитина буде знати, що вони внесли свою сюди долю, з гордістю будуть розповідати про цю роботу.
Шкільний громадський бюджет – це кошти, котрі виділяються ліцею або гімназії для того, щоб школярі могли реалізувати свої ідеї у різних сферах суспільного життя навчального закладу – науці, освіті, спорті, культурі, захисту навколишнього середовища та інших. Для цього учасники робочих груп, які ініціювали ідею майбутніх проєктів, пройшли необхідне навчання.
Відбулося декілька хакатонів на базі Першотравневого ліцею. Дійсно було дуже цікаво, було творчо, були дискусії, суперечки, і було дуже відрадно, що діти і вчителі, вони були якось, знаєте, на одній ноті, вони розуміли, про що говорять, тому що якщо ми візьмемо будь-який проект, який вони є на сьогодні в широкому доступі для голосування, то ми побачимо, що там від самого початку до самого кінця розроблено, прораховано мета, ціль проекту, ризики. А відрадно те, що ці проекти вчать наших дітей економічної грамотності.
Проєкти «Лідери електронного голосування» можна побачити на сайті edem.ua. У трійці лідерів такі: створення медіотеки смарт-технології, вуличний простір для свят у Першотравневому ліцеї, спортивний майданчик, актив-лів для учнів, батьків та працівників Кордонської гімназії.
Я хочу сказати, що в нашій школі запроваджена ранкова зарядка щоранку, ігри на перервах, звичайно, ну і далі спортивні ігри, які там є на виховних заходах, в класах. Але майданчику сучасного у нас немає. І ми дійсно цей проект хочемо втілити для того, щоб закупити такий майданчик багатофункціональний, який мав би привабливий вигляд, звичайно, для того, щоб його облаштувати на території нашої школи, потрібно зусилля. Ми вже продумали це, ми вже плануємо посадити там дерева.
Щоб був затінок, облаштувати лавки для відпочинку, ну і, звичайно, сам майданчик. Хочемо поєднати цей майданчик із дитячим садочком.
Карина Деренко, учениця Кордонської гімназії, учасниця робочої групи проєкту «Спортивний майданчик «Актив-Лів», добре розуміє кінцеву мету своєї роботи.
Щоб покращувати наш стан здоров'я, загартовуватись і щоб, напевно, менше сиділи в гаджетах, в телефонах і більше займалися спортом.
Діти починають це цінувати власними руками, власними силами, власними затратами мозговими. І вони починають розуміти, наскільки важко дається кожна копійка і як її треба берегти, а насамперед примножувати і лишати наступному поколінню.